Часи, коли люди прокидалися вранці і першим ділом заходили в карту Deep State і спостерігали, що ж там відбувається на фронті, давно минули. Зараз таким займаються лише одиниці. Тому я уявляю, як прикро вам спостерігати, як ми крок за кроком втрачаємо території, десь моментами відступаємо. Але ще більш прикро бачити це на власні очі, як вулиця за вулицею, село за селом, посадка за посадкою, бліндаж за бліндажем доводиться змінювати позиції. Ось черговий покинутий бліндаж. Знаєте, щоразу, коли заїжджаєш у підвал чи ось таку землянку на тиждень чи місяць, залежить від обставин, якось звикаєш до нього. І попри те, що коли відходите, то інколи робите це з відвертим задоволенням і щастям, бо просто не сила вже там стояти. Та попри все, якісь щемливі нотки грають кожного разу.